Ми зараз знаходимося в селі Гранів. Скажіть, будь ласка, ви вчора були на зборах?
Да.
А ви бачили, вчора два журналісти приїжджали, і після їхнього від'їзду в мережі інтернет на Уніан появилася стаття, що це був проросійський мітинг. Жодного слова не було сказано за Росію. Вимоги були навести лад в громаді, провести аудиторську перевірку і недовіра депутатам запроданцям. Що ви можете з цього питання сказати?
Ну, що я можу сказати? В першу чергу ми зібралися, ми не готувалися абсолютно до цього, щоб зібратися. Але така ситуація стала, що наш ставок, один єдиний любительський ставок, і вже хочуть виставити його на аукціон на продажу.
Його не тільки на аукціон, його вирішили віддати судді Вінницького суду через підставних осіб.
Да, так. Я це чув, я це чув. Я це чув. І тому люди зібралися, і доволі таки багато людей зібралося, мабуть, чоловік 200 було, 150, 110.
Ні, було фактично 110 чоловік. Да, бо там люди підходили, відходили, але ті, що стояли постійно, було пораховано 110 чоловік. Хоча заявлено було, що буде не, значить, 100 чоловік, насправді було 110. Але ці недоумки кучеряві, які приїхали, зробили провокацію, так звані лжежурналісти. Ви чули, я їм задав питання. Вони сказали: ви що хочете під час війни бунт зробити? Так їм дали відповідь, який бунт? Люди просять виконати рішення суду, а по закінченні війни провести чесні, прозорі вибори без оцих всіх підставних людей, без мертвих душ, яких дописували в Тополівці, значить, в Краснопілці, ходили попід хати значить, до людей, які не мали жодних підстав для голосування на дому. Списки відмовились надати. Але до такої низості опуститися, як опускається сьогодні, значить, братва Кучерава, оці, скажімо, боти, недоумки, і виставляють, значить, дурниці в інтернеті про те, що це антиросійський мітинг був. Ви чули хоч одне слово за Росію, проти Росії, проросійські?
Та про що ви говорите? Це якраз ви, оці люди, що на нас оце звалюють всі біди, які ці біди вони створили. Це якраз ті самі проросійські люди. Це вони проросійські люди. По-перше, ну, за церкву вже не будемо говорити.
Ні, давайте піднімемо питання по церкву. Дивіться, люди в Гранові вже давним-давно проголосували, є вже відповідні документи, що церква має бути українська. Але Романенко Катерина, староста з села Парно Світлана Не дають ходу цим документам, перешкоджають тому, щоб люди зайшли в свою церкву українську. Натомість підтримують московського попа. До речі, цей піп агітував за Катерину Романенко, всіх своїх прихожан агітував. Потім цей піп був старостою в селі, Катерина Романенко постала. То може це якраз і Катерина Романенко, і оці кучераві всі недоумки сьогодні в Гранові створюють проросійський стиль?
Совершенно верно, тому що Білозір, Кучер, сам цей отець, чи батюшка, чи піп проросійський, це єдине, це родовий клан. Це родовий клан, і вони розбурхують оце все тут. А то, що люди зібралися, вони зібрались чисто відстояти ставок, не дати йому, щоб відмінили цю рішення сесії, щоб цей ставок віддати, значить, на аукціон.
Скажіть, будь ласка, ви народилися в цьому селі і живете тут?
Да. Живу, але один час я не жив, тому що у мене це...
Скільки вам років?
Мені 74.
74 роки.
Я тут уже.
Можете сказати, як вас звати?
Мене звати Степан, фамілія Загородній. Я тут уже живу 26 років, тут живу.
І тут же ж народилися.
І тут народився, да.
І ваші діди, прадіди тут в селі.
І з дитинства я тут жив, пішов на курси трактористів, на тракторі трошки попрацював якийсь місяць, пішов на курси шоферів, в гаражі робив підмінним шофером і звідси пішов в армію. Ну, а після армії так доля склалась, що...
Ну, зрозуміло.
Да.
То скажіть, будь ласка, те, що сьогодні творить Катерина Романенко і Кучерава братва, влаштовує вас?
Да. Ніколи не влаштовувало і не влаштовує, і не буде влаштовувати. Вони ці, коли в нас були вибори, там була така фальсифікація, підкупи, хабарництво. Так само і оця Світлана, ця, що вона зараз старостою, Парно Світлана,
Світлана Парно, яка захищає сьогодні московського попа.
вона абсолютно не на місці. Це в одне время зібралась, от сьогодні ця Катерина Романенко, вона у своє время якісь вони чудеса витворяли, і Романенчиха ця перейшла жити до цієї Світлани, і якийсь період жили перед виборами.
Ну, в селі всі знають, що вони витворали.
Ну, я не знаю.
Гульки, пляски, вишиванки.
І сьогодні, не сьогодні, а вже 4 роки тому назад, вони зробили свою справу. Вони їх кучер підібрав, Підім'яв під себе. І сьогодні хочуть підімнути наше село Гранів. Саме
Ні, так вони сказали, що ми з Гранова зробимо хутір.
Правильно, вона так і сказала, що з Грановими хутір, і вона продовжує це робити.
Дякую вам.
Садок знищили, зараз до школи прийнялись, будують у Михайлівці це бомбосховище і заберуть отсюда школу. Вони все маніпулюють, що тут немає де бомбосховища. А скільки, будь ласка, на Україні у нас є сіл, шкіл, дитсадків, яких немає бомбосховищ?
То дивіться, ми на Михайлівку знайшлися гроші зробити бомбосховище. А для Гранова грошей нема.
Да.
Хоча це найбільше село, найбільші податки надходять в громаду. Дякую вам.
Да.